Привіт всім! Ви на каналі «Війна в Україні». Сьогодні ми поговоримо про тему, яка торкається сердець мільйонів українців, навіть у найтемніші часи. Це останній дзвінок. Для багатьох він асоціюється з білими бантиками, вишиванками, квітами та сльозами радості й смутку. Але вже третій рік поспіль цей день проходить під звуки сирен, а шкільні подвір'я подекуди перетворилися на руїни. Як війна змінила цю важливу традицію? Як сьогодні виглядає свято останнього дзвоника для наших дітей? Хтось святкує онлайн, дивлячись на своїх однокласників через екран монітора, перебуваючи за тисячі кілометрів від дому, в евакуації чи за кордоном. Для них цей дзвінок віртуальний, але емоції цілком реальні. Сум за друзями, за рідною школою, за безтурботним минулим, якого їх позбавили. А хтось збирається на лінійку в укритті. Замість сонячного шкільного двору – бетонні стіни, замість співу пташок – гул вентиляції. Вчителі намагаються створити атмосферу свята, але тривога в очах дітей і дорослих говорить сама за себе. Кожен різкий звук змушує здригатися. І все ж, вони тут, вони разом, вони співають гімн України, і їхні голоси звучать особливо потужно під землею. Це символ незламності нашого народу та нашої освіти. Особливо щемливим є останній дзвінок на прифронтових територіях. У містах, які щодня зазнають обстрілів, будь-яке масове зібрання – це величезний ризик. Тому лінійки або не проводять взагалі, або роблять їх максимально короткими та безпечними. Випускники приходять до своїх розбитих шкіл, щоб зробити фото на згадку серед руїн. Це не просто фотографії, це докази злочинів, це історія, яку вони розкажуть своїм дітям, історія про те, як ворог намагався вкрасти їхнє майбутнє, але не зміг зламати їхній дух. Багато випускників цього року – це діти, чиї батьки зараз на фронті. Вони отримують атестати, думаючи про своїх тат і мам, які ризикують життям заради їхнього майбутнього. Деякі з випускників, на жаль, уже ніколи не обіймуть своїх батьків. Для них цей день назавжди затьмарений болем втрати. Але вони знають, за що загинули їхні рідні. І вони обіцяють собі жити гідно, будувати нову, вільну Україну. У соціальних мережах ми бачимо тисячі історій. Ось дівчинка з Харкова, яка прийшла на руїни своєї школи у випускній сукні. Вона танцює вальс сама, уявляючи поруч своїх однокласників. Це відео розлетілося по всьому світу як символ незламності української молоді. А ось хлопці з Чернігова, які замість святкового столу організували збір коштів на дрони для Зе Се У. Їхній випускний став актом допомоги армії. Вони дорослі не за роками. Вчителі – це окремі герої.
Попри все, вони продовжують навчати. Вони проводять уроки з бомбосховищ, записують відеолекції під час відключень світла, знаходять слова підтримки для кожного учня, де б він не був. На останньому дзвонику вони ледь стримують сльози, обіймаючи своїх випускників. Вони виховали покоління, яке знає ціну свободи. Поговоримо про випускників за кордоном. Вони змушені були адаптуватися до нових шкіл, нової мови, нової культури, але вони не забувають, хто вони і звідки. Багато українських шкіл за кордоном організовують власні свята останнього дзвоника. Діти одягають вишиванки, співають українські пісні та мріють про день, коли зможуть повернутися додому. Вони наші маленькі посли у світі, які розповідають правду про Україну. Символізм останнього дзвоника зараз став набагато глибшим. Це не просто кінець навчального року, це свідчення того, що життя триває, що ми боремося за наше майбутнє, за право наших дітей навчатися у вільній країні. Кожен атестат, виданий в Україні під час війни, це перемога. Кожна посмішка випускника – це виклик ворогу. Згадаймо випускників з тимчасово окупованих територій. Їхня ситуація найскладніша. Вони змушені або навчатися за ворожою програмою, або ризикувати, навчаючись онлайн в українських школах. Отримати український атестат для них – це справжній подвиг, пов'язаний з небезпекою. Вони – наша надія на те, що українська освіта і українська ідентичність повернуться на ці землі. Цьогорічні випускники – це унікальне покоління. Покоління, чия юність припала на найважчі випробування в історії сучасної України. Вони бачили війну на власні очі, вони втрачали друзів і близьких, вони навчилися цінувати прості речі – тишу, мирне небо, можливість бути поруч з рідними. Вони точно знають, чого хочуть від життя. Вони хочуть миру і перемоги. І вони роблять свій внесок. Волонтерять, плетуть сітки, збирають гроші для армії. Багато хлопців і дівчат після випуску планують вступати до військових вишів, щоб стати на захист своєї країни. Їхня мотивація залізна. Вони майбутнє нашої армії, нашої науки, нашої культури. Звичайно, є і світлі моменти. Навіть в укриттях діти сміються, дарують квіти вчителям, обмінюються побажаннями у випускних альбомах. Вони знаходять сили для радості, бо дитинство і юність беруть своє. І це прекрасно. Це означає, що ворогу не вдалося вкрасти у них найголовніше – здатність мріяти і радіти життю. Останній дзвінок дві тисячі двадцять четвертого року – це історія про біль і надію, про сльози і стійкість, про втрати і віру в майбутнє.
Це символ незламності українського народу. Ми бачимо, як, попри все, система освіти працює. Діти здобувають знання, складають іспити і вступають у доросле життя. І хоча цього року багато шкільних дворів порожні, а вальс звучить у бомбосховищах, ми знаємо, настане день, коли останній дзвінок знову пролунає під мирним небом по всій Україні, від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Севастополя. І на лінійку зберуться всі учні, а випускники танцюватимуть свій вальс на головних площах своїх вільних міст. А поки ми дякуємо кожному вчителю за їхню титанічну працю, дякуємо кожному учню за їхню жагу до знань і стійкість, і низько вклоняємося нашим випускникам. Ви – наша гордість і наша надія. Перед вами відкритий цілий світ. Будуйте своє майбутнє, будуйте майбутнє України. Все буде Україна! Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть у коментарях, як пройшов останній дзвінок у вашому місті чи у вашій школі. Нам важлива кожна історія. Тримаймося разом. До зустрічі!